В країні місячних зайчиків. Розділ шостий. Втеча. Стривай, я гукну зараз сову і пугача, а ти сховайся, щоб тебе не побачили. Писнув їй біля вуха жучок-світлячок, коли вони вискочили з провалля. І жучок-світлячок зник, а Нуся з Сяйвиком сховалися у кущах. Ще періщив дощ і блискало й гримотіло, але видно було, що гроза потроху вщухала, що Гургур Петрович та Близь-Близь Іванівна от-от помиряться. І тоді повилазять із своїх схованок лісовик Трісь і польовик У-У. І випірне з води водяник Бульк. От беруть вони в Нусі черевізор і знову запроторять Сяйвика у Страхолюндію. Тепер уже навіки. До кінця звільнитися Сяйвик може лише тоді, як на черевізор впаде місячне світло. Щоб Сяйвик мав змогу перескочити з черевізорного променя на живий місячний промінь. Нуся з тривогою прислухалася до затихаючого грому. Невже не встигне жучок-світлячок? Аж от стиха залопотіли крила, і на галявинці з'явилися Софія Павлівна та Ух Степанович. Нуся вискочила з кущів їм назустріч. Гойдалка валялася у траві, там, де її покинули. Сова й Пугач схопили її своїми могутніми лапами. Нуся сіла, і вони злетіли в небо. І саме вчасно, бо якраз у цю мить з води вигулькнув водяник Бульк. Він встиг помітити, як злетіли в небо втікачі, і заволав щосили.
Гей, хлопці, щоб вам у носі свиснуло, де ви поховалися? Вони ж тікають.
Га? Вистромився з одного дупла лісовик Трісь.
Що?
Вистромився з другого дупла польовик У-У.
От вам і га, от вам і що?
Роздратовано закричав Бульк.
Я під водою, звичайно, не чую і не бачу. Але ж куди ви дивилися? Трясця вам у печінки.
Та гроза ж була, таке робилося. Чухав лисину польовик У-У.
Невже Гур-гур і Близь-близь не відлякали їх? Ти диви, а я був певен, що ми ж домовилися. Отже.
Кривився Трісь.
Тут з провалля почувся голос Кошмара Кошмаровича.
Чаревізора вкрали.
Лісовик схопився за голову.
Мій чаревізор! Я ж без нього, як без рук. Катастрофо! У погоню! Дожени, поверни, відбери!
Над верховіттям дерев зашумів вітрюган-хуліган і кинувся у погоню. Втікачі відлетіли вже за межі вражого лісу, але їх ще можна було наздогнати. Та тут, навперейми катастрофі, раптом підлетів вітер Вітя. Збив і закрутив його у вихор.
А що б тобі?
Закричав катастрофа, звиваючись угору і намагаючись вирватися. Проте лагідний вітер Вітя мав неабияку силу. Він міцно обіймав катастрофу і лоскотав його своїми дужими руками. Як усі хулігани, катастрофа страшенно боявся лоскоту і закручувався у шалений смерч, не в змозі зрушити з місця. Тим часом втікачі були вже далеко, і коли вітер Вітя нарешті відпустив катастрофу, доганяти їх було пізно. Водяник, лісовик і польовик разом лайнулися поганими словами та тільки безсило перезирнулися. Що вони могли зробити? Що можна зробити вітрові?